Привіт, дівчата! Наступні два дні з вами присвятимо духовній сфері і візьмемо одну малюсіньку тему, яка взагалі дуже глибинна і дуже обширна, це богині в мені. І сьогодні поговоримо про себе з позиції тих, цих архетипів. Загалом, якщо розглядати цю глибинну тему, є сім архетипів богинь, які на рівні особистості можуть нам підсвітити, наскільки ми з вами, кожна з нас багатогранна. Немає такого, щоб ми з вами в своєму житті не відігравали ту чи іншу роль. Ми з вами і мама, і донька, і сестра, і дружина, і коханка, і подруга, і наша внутрішня, да, жінка, дитина, богиня, як це правильно сказати. Якщо у вас ще немає власних дітей, то архетип матері все одно проявляється в піклуванні про оточуючих, можливо, навіть в піклуванні про чоловіка, да, коли ми стаємо в різних ситуаціях не в ту позицію, в якій потрібно. Зараз швиденько розглянемо. І так, перші три наші богині – це Афіна, Артеміда і Гестія. Далі у нас ідуть Гера, Персефона і Деметра. І останній тип – це Афродіта. Афіна у нас уособлює подругу, архетип подруги. Артеміда – це сестра. Гестія – це наша внутрішня богиня, це наш внутрішній маг, це наша внутрішня відьма, яка якраз і робить все те прекрасне в нашому житті, яке відбувається. І все те найруйнівніше, що також відбувається. Знаєте, коли кажуть, що Жінка у гніві дуже страшно, тобто якщо реально жінку розізлити, то ви можете побачити саме таку енергію. І коли жінка прям сяє від щастя, це також її внутрішня гестія, зараз, можна сказати так, у руля. Далі Гера – це, звичайно, прообраз дружини. Персефона – це образ доньки. Деметра – це мама. І Афродіта, звісно, це образ а, коханки. Зараз розглянемо кожен з архетипів дуже швиденько. І а, мій, мій посил такий, що є у нас архетипи, які превалюють, але важливо, дуже важливо познайомитися з кожним цим архетипом, зрозуміти, який архетип у нас іде як наша сила, і який архетип, можливо, нам потрібно з вами, скажімо так, підсилити. Тому що бути з чоловіком, з чоловіком, наприклад, в ролі мами, ну, не зовсім правильно, да? Тоді а, на чоловіка не залишиться, не залишиться двох інших ролей. Ролей дружини і ролі, і ролі коханки. Да? Якщо ми з чоловіком в ролі доньки, то тоді знову на інші архетипи просто немає можливості бути. Да? Ну, наприклад, якщо це, а, якщо ти донька для свого чоловіка, то батьки з доньками не сплять. Те саме, якщо ти в ролі мами, да, як кажуть, мамки для свого чоловіка, то те саме. Тобто у вас взагалі з'являються дуже ось такі а, іскажені, да, як це кажуть, а, а, відносини. І тому, можливо, щось а, не складається. Тому зараз у нас дуже мало часу. Це реально глибинні поняття. Моя задача на сьогодні вам а, дуже швиденько пробігтися по всіх цих архетипах. І якщо ви ніколи з цим не працювали, то, будь ласка, я підсвітила вам цю тему, і вам буде реально з чим попрацювати. І так, Артеміда. Артеміда у нас, да, сильний дух, Жінка-ідеалістка, вірить у справедливий світ, да, але в той же час може бути агресивною. Да, її е, такий архетип наповнює дуже ліс, природа. З іншої сторони, їй дуже складно, да, бути у парі не лідируючою. Да. Ось це реально така амазонка по життю. Для того, щоб, якщо у вас цей архетип в сильній позиції, да, тобто ви прям відчуваєте, що це про вас, то ваша задача тут якраз, щоб трошки зменшити, да, ось цей вплив, розвивайте архетип Афродіти. І ось це все я сама, я сама, ось знову підете в розвиток архетипу Афродіти. Далі, Афіна. Також вона самостійна, це якраз ті дівчатка, да, які ви можете бачити, бігають в хлопчачій компанії. Вона більш, їй більше подобається грати з хлопчиками, да, їй краще поїхати там з татом на рибалку. І особливість Афіни, да, малоемоційність. Їй дуже складно проявляти ось ці якості. Дуже часто вони нормально сприймають суперництво з чоловіками, да? Вони звикли вирішувати всі питання через, через силу, прияв, продавлення і так далі. І тут я королева, я все зможу, знову я сама. І тут знову, якщо ви відчуваєте, що це про вас, знову ідіть у Афродіту. Тобто розвиток цього архетипу також о, класно робити через Афродіту. Гестія. Гестія – це наше внутрішнє, наша внутрішня відьма, да, наші внутрішні а, чари. Це, а, знаєте, уєдинення, це м, Це про внутрішню творчість, да, про, іноді про ось це, як я ж кажу, про усамітнення, да, таке, коли ніко, ніхто навколо мене не розуміє, да, я краще знаю, я краще вмію. Да, це може бути ось так в негативному розумінні а, відлюдниця, беземоційність, а, да, от дуже легко якраз, а, якщо прям дуже проявлена гестія, да, там затягнути в якусь секту, а, вони можуть а, зависати дуже-дуже часто в, а, знаєте, в такому духовному світі, да, при тому вони навіть не розуміючи, що вони живуть в матеріальному світі. Але з іншої сторони, да, цьому архетипу властиві творчість, самодостатність у всьому. Да, це тоді, коли ми говоримо, що мені мене достатньо, мені ніхто навколо не потрібен. І якщо а, ці, а, ці стани потрібні в кожній з нас, то ну, явно не в лідируючій позиції. Ось, Деметра. Деметра – це завжди а, мати, вони грають о, з дитинства в дочки матері, да, вони той архетип, який, а, у якого завжди є щось поїсти. Да. Знаєте, от є такі подруги, до яких коли не зайдеш, да, завжди тебе а, накормлять, напоять і так далі. Да. Ось це про Деметра. А, тобто це ось таке тепло сімейного вогнища. Але з іншої сторони, да, це постійна жертва собою. Тобто а, я потім, я потім, да, я ж кажу, дуже важливо відслідковувати, да, коли ви стаєте мамкою для свого чоловіка. І тоді, в цей період, коли ви це собі скажете і відверто, да, собі від, дасте відповіді, що да, там останні якісь роки я стала там мамкою для чоловіка, то дуже-дуже швиденько ідіть в архетип Гери. Повірте мені, якщо ви собі кажете, що без вас не зможуть вижити, зможуть. Да, буде складно, да, там перші рази буде складно, але все нормально. Всі без всіх зможуть. Далі, Персефона. Персефона – це донька, це, знаєте, типа, хочу на ручки, покачайте мене, вирішіть за мене всі питання. І якщо вам десять сімнадцять років, все окей, все нормально, це прям ваш архетип, це має бути. Але якщо ви застрягли в цьому архетипі, то ну таке собі. Тут дуже важливо, да, що Персефона не є самостійним архетипом. Тобто для неї властивий перехід якраз у підлітковому віці. Якщо це стає нормою поведінки і життя, з постійним «подбайте про мене, я не самостійна, я не можу нічого вирішити, я не можу нічого а, зробити», то ну, це ненормально. Тут потрібно просто переходити до більш дорослого архетипу, неважливо до якого. Да. Якщо ви дружина і себе так ведете, значить, ну, в архетип Гери. Да. Якщо а, зазвичай Персефона, наступна стадія розвитку Персефони – це якраз Афродіта, да, коли з дівчинки вже а, виростає ось а, просто самостійна красуня. Гера. Чоловік – це головний мотив до дії у неї. Да? Ви, я думаю, дуже багато знаєте про неї, да? Це а, дружина Зевса, скільки вона а, коханок його пере, перевбивала і так далі, да? Тому що її а, основна позиція – це вірність, відданість, це а, сімейний, ось це сімейне вогнище і так далі. Але з іншої сторони, да, це а, таке невміння притримуватися кордонів, да, це, можливо, а, за, занадта нав'язливість, да, це культ чоловіка, це постійні ревнощі, да, це мстивість агресії, ну і так далі. Тобто це тоді, коли Гера каже, що ти голова, а я шия. Ось, і тут також дуже-дуже важливо розуміти, ну, переходити, да, ось ці стани. Від дружини до матері, до коханки, дружина, мати, коханка, да, іноді просто подруга і так далі. Тобто розвивати всі-всі-всі свої богині. А іноді, ну, рідко, але іноді, бути Персефоною, да, попроситися просто на ручки, щоб за вас вирішили проблему. Але не дуже часто. Так, Афродіта.
Це ніжність, прагнення до задоволення, це а, таланти, це абсолютна, скажімо так, впевненість в собі, це жіночність на сто відсотків, да, а в таких, в негативному понятті, да, що іноді якраз Афродіті не вистачає кордонів, да, вона не розуміє, коли потрібно, коли потрібно зупинитися. І дуже часто, коли Афродіти не переходять в, в гери, да, вони якраз стають коханками. Архетип Афродіти в шлюбі, да, можна абсолютно спокійно, да, замінити. Ось. Але коли Афродіта не розуміє, да, де зупинитися, переступає кордони, ось тоді, я ж кажу, вони, їм взагалі далі дуже важко знайти, ну, от пару. Так, тому завдання на номер три на ось ці наші дні. Познайомитися а, зі своїми богинями, подумати, хто з цих богинь а, все-таки у вас іде в лідируючі позиції, хто вас підсилює, да? А де, тобто, а з чим вам потрібно попрацювати. Дякую вам. Якщо будуть питання, будь ласка, запитуйте.